Друзі, побратими, п'ята ранку і всі ми тут стоїмо. І кого я бачу в перших рядах? В перших рядах я бачу студентів. Я теж студент, я студент е, педагогічного університету Драгоманова. Я вірю в те, що в понеділок вже по обіді з Могилянки, з Шевченка, з ка пе і, з Драгоманова, з авіаційного університету потягнуться сюди на той Майдан, який тут будуть, колони студентів. І ми змінимо цю країну.
Перший раз велика студентська колона в Драгоманова зібралась двадцять шостого листопада. Ми трохи покричали, вийшло ще більше. Драгоманівці, виходьте, це, мабуть, було дуже найпопулярніше гасло в нас. Я й до Майдану був досить активний. І, е, ну, я, мабуть, відношусь до тих людей, яким завжди мало якихось змін, які завжди прагнуть більших позитивних змін в країні. Власне, мабуть, всі чекали чогось більшого, але тут потрібно думати про зовнішньополітичний фактор, про війну, яка почалася проти нашої країни. Можливо, якби не було цього, можливо, здобутки були більші. А можливо, навпаки, можливо, цей фактор агресії, він став ще кращим плюсом до, до євроінтеграції, до е, західного вектору нашого. Я взагалі, чесно кажучи, не розумію, чим тоді керувався Беркут. І я досі не розумію, що це був за Беркут. Тобто хтось каже київський, хтось каже кримський, хтось каже луганський. Хто конкретно бив людей дуже жорстоко, тут тридцятого, в ніч на тридцяте листопада, я не знаю. Але в мене є чітке розуміння, що якби не те побиття, то нічого б не було. Все, тоді на перше грудня тут мала відбутися заключна фактично частина такої міні-революції. Політики б сказали, все, друзі, ми боролися за євроінтеграцію, але ми тимчасово програли, до зустрічі на виборах дві тисячі п'ятнадцятого року, тоді ми з вами все змінимо. Ну, кілька людей, може б, тут і лишилося, але це було б не масово. Навіщо було владі розганяти, я досі не розумію. Це тридцяте листопада, ніч. Це став каталізатор, який, власне, і зробив революцію. Цей силовий розгін, жорстокий силовий розгін. І коли я потім під ранок приїхав на Михайлівську площу, коли там а, просто бачив, як люди стікаються туди, а, готові боронити, як хлопці там з палками влаштовують тренування, як яким поранені, пораненим надають допомогу в самому соборі.
Це... Тоді я зрозумів, що все, що революція, революція станеться. У мене є там квітуче сподівання про те, що ми подолаємо корупцію, ми виженемо всіх поганих чиновників, ми переможемо Росію у війні, відберемо назад Крим, повернемо його в склад України. Але мені здається, що мало що зміниться через рік.
Дівчину знайти, що там зробилося.
Майдан. Рік по тому. Спогади, емоції, висновки. Спеціальний проект Радіо Свобода до річниці Революції Гідності.